Привіт, мій любий друже. З далекої холодної Норвегії я, Шалений КвіткаР, радий вас вітати у себе на каналі. Лайк і підписка з вас. Володимир Миколайович, привіт вам. Сьогодні в нас відбулася дискусія на рахунок вирощування квітів насінневим способом і вегетативним способом. І е, я погоджуюсь в тому, що насінневий спосіб, він е, приносить, можливо, якесь більш таке задоволення моральне. Ну, але продуктивний – це вегетативна форма розмноження. Він краще, він легше, ви маєте набагато більше можливостей вегетаційної форми розмноження. Тому чорнобривці сійте, бо їх мати насіяла. Друзі, марна справа отримати аргірантемум за допомогою насіння. Найкращий метод і технології – це вирощування за допомогою живців. Які живці слід відбирати для того, щоб аргірантемум у вас родив файно? Це дуже гарний варіант. Він підходить, високий, здоровий. Квіточки немає. Ось у нас в руках. Ми мусимо відірвати нижні листки для того, щоб наших, нас, на наших рослинах не розвивалися хвороби, бо вони відгнивають, відмирають. Ось живець готовий.
Три дні після того, коли ми посадили ось цю рослинку, дивіться, вона сидить на місці. Я не хочу її травмувати, але вона укорінилася без проблем. сто процентів. Що у вас буде ось така квіточка, і бажано б її ось так просто забрати, тоді рослина буде розвиватися далі. Так, прищіпування відбувається на п'ятому меживузлі для того, щоб була найбільша кількість пагонів, які будуть плодоносити. Так це виглядає вже в кінцевому продукті. Це сорт Лолі. Стосовно стимуляторів росту, ось це вам допоможе тримати ваш ріст під контролем. То якщо вас потурбує тля, цей препарат допоможе вам розпрощатися раз і назавжди з тлею. Якщо ви зустрінетесь з тріпсом, ось цей препарат дуже гарно працює. А нарешті тепло. У нас е, сьогодні справжнє літо. Цілих шістнадцять градусів. Так, французька ромашка полюбляє сухий клімат. Умовою того, що ґрунт має бути зволожений постійно і особливо в вечірній час. Це успіх того, щоб ви мали ось такі квіти. Таня, покажи. Шикарний. Розміщення вашої красуні, вашої французької ромашки у вас в саду. Ви мусите пам'ятати, попадання прямого сонячного світла вона переносить без жодних проблем. А попадання вологи – ні, на жаль. Виглядає рослина, на яку попадає занадто велика кількість вологи. Мається на увазі на саму квітку. Так, ось так, ось так. Це не є проблемою. І просто можна ось так зробити. І все буде добре. В догляді передбачається видалення відцвівших квіток.
Аргірантемум – це та культура, яка є невибагливою до внесення добрив. Маєте можливість внести мінеральні добрива, комплексні, супер. А не маєте, можете внести добрива на хелатній основі. Не забуваємо про мікро. І у вас буде гарний результат. Все має свій початок і свій кінець. Наші квіти в теплиці закінчились. Ми зробили свою справу, принесли людям задоволення. Надіюся, так само ви отримали його від перегляду відео. Дякую за лайк, за підписку. І всього вам найкращого. Ваш Шалений. Дуже чудово. <laughs> Каже, каже мій друг, що це квалітетні очки.